Наприкінці жовтня єврокомісар з питань сусідства та розширення Олівер Варгеї представить щорічну доповідь щодо розширення, яка відчинить або не відчинить двері для ухвалення політичного рішення щодо початку офіційних перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Позитивна рекомендація Єврокомісії буде залежати від того, наскільки успішно Україна виконає сім критеріїв, які отримала разом зі статусом кандидата. Проте мова у доповіді буде йти не лише про сім рекомендацій, а матиме набагато ширше охоплення. І незважаючи на те, що нещодавно Політіко надрукувала інформацію, що перемовини про вступ розпочнуться у грудні, і що раніше подібну інформацію давав Блумберг і інші ЗМІ, я би хотіла наголосити, що ситуація з виконанням семи рекомендацій значно складніша. І питання далеко не тільки в Угорщині. За виконанням цих рекомендацій дуже ретельно стежать і наші друзі, які ще на лютневому саміті Україна-ЄС цього року казали, що найкращий піар у світі не допоможе вступу до Європейського Союзу, якщо Україна на сто десять відсотків не виконає сім умов. Причому це виконання має бути неформально технічним. Замало ухвалити закон, треба довести, що він працює. Власне, я і збиралася в цьому випуску зосередитися на стані виконання цих семи рекомендацій, але, прочитавши слова секретаря ер ен бе о Данілова про туристів, почувши виступи інших представників влади щодо наших темпів євроінтеграції і щодо наших карколомних успіхів і повної готовності до членства за чергові два роки, вирішила говорити про трошки інше і про трошки більше, про процес вступу загалом, про необхідність прийняття реальності такою, як вона є, а не про перебування у вигаданому світі євроінтеграційних ілюзій. Ми чудово пам'ятаємо заяви нашої влади на початку цього року, що вони вже у січні виконали нібито сім рекомендацій. А в серпні профільна віцепрем'єрка вже заявляла, що до кінця жовтня не виконає Україна рекомендації на сто відсотків. Ми пригадуємо, що згідно з прогнозами прем'єр-міністра на початку року ми вже б мали пройти майже половину шляху до членства. Але ж перемовини ще навіть не розпочалися. Насправді, друзі, процес вступу складний і багатоетапний.